Зустріч з родинами полеглих, зниклих безвісти захисників та захисниць, тематичне заняття з учнями одного з чернівецьких ліцеїв, покладання квітів на алеї слави та навчання офіцерів. У рамках проведення зборів фахівців військово-цивільного співробітництва у Чернівцях організували низку заходів. Отож, подробиці далі у сюжеті.
Стати ближчими до родин полеглих та безвісти зниклих захисників та захисниць, зрозуміти їх потреби, не залишати наодинці та підставити надійне плече у різноманітних життєвих ситуаціях. У Чернівцях представники цивільно-військового співробітництва оперативного командування «Захід» зустрілися із членами сімей, які втратили своїх найрідніших або ж не знають, яка їх доля.
Зустріч, яка відбулась, вона дає можливість нам почути тих рідних серед родин безвісти зниклих, загиблих та полонених, почути проблематику, яку вони озвучують до нас як до військових, і зробити все необхідне, щоб цієї проблематики стало якомога менше.
Серед тих, кого запросили на зустріч, сестра полеглого героя Івана Корпана Людмила. Ділиться, брат був наймолодшим у їх багатодітній родині, дев'ятим сином. Коли розпочалось повномасштабне вторгнення Росії, не задумуючись, став на захист України. Втім, у 2023 році загинув на полі бою. Йому навіки 25.
Взагалі дуже мамі важко, тому що мій тато покійний теж попав лише тільки в лікарню, а за тиждень помер брат на війні. І за після ми ж поховали брата, за 3 дні поховали тата. Так що в них там тиждень різниці вийшло, що він їхав, мав їхати з війни якби до тата в реанімацію, а вийшло, що вже його привезли. Брата. Дуже серце болить, він був молодою людиною, 25 років виповнилося, так що ж якби жити ще, бо дуже, дуже, дуже велика шкода, дуже великий біль, що такі молоді хлопці гинуть.
Пані Людмила каже, такі заходи є важливими для рідних, адже вони можуть розділити свій біль з тими, хто теж втратив близьку людину, і отримати підтримку військових побратимів у разі виникнення складних ситуацій.
Вирішували там питання, як допомогти родинам, загиблим там воїнам, хто в лікарні вже без там ніг, які вже люди залишилися солдати такі інвалідами, кому, хто безвісті пропав, вони там всякі питання вирішують, як допомогти родині тим чи тим загиблим чи пропавшим, яку допомогу надати, і щоб у школі, як там допомогти.
Зустріч з родинами полеглих та зниклих безвісти захисників та захисниць відбулась у рамках зборів фахівців цивільно-військового співробітництва, які провели у Чернівцях. Участь у них взяли і представники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки області. Взагалі, у Збройних силах України напрям цивільно-військового співробітництва функціонує вже тривалий час. А у структурі ТЦК та СП відповідні підрозділи почали працювати з 1 липня цього року.
Управління цивільно-військового співробітництва займається організацією та реалізацією заходів в рамках гуманітарного проєкту Збройних сил України «На щиті», Також на нього покладені завдання щодо соціального супроводу родин військовослужбовців, безвісти зниклих, загиблих, полонених та поранених. Окрім цього, є ряд інших визначених завдань.
У межах заходів для фахівців цивільно-військового співробітництва захисники зустрілися з учнями та вчителями Чернівецького ліцею номер 10. Офіцери провели із старшокласниками тематичне заняття «Доброго дня, моє майбутнє», а також вшанували пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання і ритуалом підняття державного прапора України. Окрім того, військовослужбовці відвідали Алею Слави у Чернівцях. У знак пошани поклали квіти полеглим на полі бою героям та провели навчання офіцерів цивільно-військового співробітництва щодо особливостей взаємодії з цивільним населенням. Тетяна Дубіцька, телеканал ТВА.